Вітаю, друзі! 27 червня сьогодні з вами Валерій Клочок і обіцяне для вас відео про невідворотність проведення наземної операції в Криму. Звісно, це зараз може видаватися фантастикою на тлі не дуже великих успіхів ЗСУ на фронті, постійного тиску росіян, але мої висновки попередні, які я вже неодноразово озвучував у своїх відео, вони співпадають із тією інформацією, якою я володію, і висновками моїх колег-військових експертів, ну і окремих військових. Справа в тому, що нині стратегія, яка готується спецслужбами України, вона цілком співпадає з оцінкою західних аналітиків. Це є в публічній площині, це не яка-небудь таємна інформація. І я вважаю, що звільнення Криму буде першим, аніж звільнення східних регіонів України. І нині підготовка до цього активно триває, вона розпочалася в грудні минулого року, але якщо брати до уваги кількість атак, які були завдані по Криму з початку широкомасштабного вторгнення, характер цих атак, то, в принципі, цей процес триває донині, і вже спроби проведення операцій наземних там були. Але якщо брати за точку відліку всього цього процесу, то, мабуть, треба було б звернути увагу на те, що на сьогоднішній день фактично військових кораблів у Чорноморському регіоні практично немає. Так, там виходить якийсь один військовий корабель, який має носії ракет, але він запускає їх не часто, він швидше їх не запускає, а загалом весь флот чорноморський військовий перебазувався до Новоросійська. І Новоросійськ також нині перебуває під прицілом. І я вже згадував те, що дійсно у нас були спроби проведення наземних операцій в Криму. Вони, трішки не вдалися, м'яко кажучи, ну, звісно, що не все буде вдалим. Але знову ж таки, 2 дні тому очільник головного управління розвідки Кирило Буданов, який нам обіцяв каву ще минулого року, знову дав інтерв'ю американському виданню The Philadelphia Inquirer і говорить знову про те, що Крим буде звільнений. От його пряма мова. У Чорному морі вже не залишилось бойових кораблів, ну, власне, про що я говорив, вони вже всі в пастці біля порту Новоросійськ, нам просто потрібно переконатися, що всі залишки флоту відкинуті на територію Російської Федерації. Але мова не лише про флот, друзі. Мова про інші системи стримування, протидії нашим намаганням звільнити Крим. І в Криму це чудово розуміють. Повірте, я особисто зараз вбачаю дуже багато таких, знаєте, маркерів, які вказують на те, що дійсно готується звільнення Криму, і воно відбудеться, ну, не те, що неочікувано, а підготовка до саме такої операції сьогодні відбувається з погодженням із західними партнерами, і все більше військових на Заході схиляються саме до цієї позиції, тому що Крим розцінюють як серце загалом військової спроможності і кремлівського режиму, і загалом Збройних сил Російської Федерації. Наступний крок, про який я щойно згадував, це інші системи, а саме системи протиповітряної оборони і радіолокаційного стеження.
От, зокрема, відбулася серія ударів по російських загоризонтних РЛС. Про це ви знаєте, що з повідомлень з минулого місяця. І в тому числі по вузлах зв'язку та системах протиповітряної оборони. Активно це ми здійснювали впродовж травня і червня 2024 року. Червень ще не закінчується. Ви, певне, бачили минулої ночі, там такі цікаві атаки були по інших об'єктах на території Росії, які забезпечують ВПК Росії. Ну і в тому числі в Криму. По Криму прилітає фактично постійно. Але якщо брати до уваги загальну кількість атак з початку широкомасштабного вторгнення, яких всього 150, а це і прямі атаки, і різного роду інциденти, то дійсно в першу чергу зараз робота ведеться по знищенню системи ППО в Криму. І вже туди росіяни навіть перекинули якісь там комплекси С-500, які мають бути суперсучасними, хоча, ну, я особисто додам від себе, не варто недооцінювати систему ППО росіян, вони часто працюють вправно, навіть перехоплюють ракети Атакамс, але, ну, не завжди в тому місці, де потрібно, бо от атака 23 червня, яка здійснювалася нашими Збройними силами України, через рукожопість ППО російської призвела до того, що там загинули цивільні. Ну, тут вони винні самі, абсолютно. Тим паче, чому розміщувати пляжі неподалік, наприклад, з того ж самого військового аеродрому? Ну, це взагалі в ніяку нормальну логіку не складається. Але не одними системами ППО, в тому числі засоби стеження за повітряними цілями були знищені головним управлінням розвідки, до прикладу, ще раніше. Зокрема, нагадую вам про збиття літаків далекого радіолокаційного виявлення А-50. Згадайте, скільки у нас було радощів, коли вперше це сталося. Та, в принципі, ніхто ніколи не збивав російські літаки А-50. Так в повітрі збивали. Більше того, їх знищували навіть в ангарах на території Росії. Було про це повідомлення свого часу. ГУР відзвітував, що прилетіли БПЛА по ангару у Краснодарському краї, якщо не помиляюся, але не настільки важливо. І після того ми бачили інформацію про те, що дійсно, наскільки було детально розвідувано, де саме стоять в ангарах ці літаки, що прилетіло саме в те місце. Тому пошкодження їх очевидно, тим паче сьогодні ми їх в повітряному просторі, який межує з українським, не бачимо. Фіксації цього не відбувається. Далі, українські спецслужби цілеспрямовано упродовж тривалого часу працюють над зменшенням здатності радіолокаційної розвідки Російської Федерації на всіх напрямках. І це є дуже важливим, тому що фактично це, як на мене, йде підготовка до саме так згаданої мною наземної операції, яка буде, наприклад, розпочинатися з повітря. А чому б і ні? Тому що Кримський міст дуже важливий для забезпечення логістики, хоча є різні думки з цього приводу, я ще торкнувся цієї теми обов'язково, тому не перемикайтеся, дивіться відео до кінця. Ви почуєте ще чимало важливого, що стане для вас додатковим аргументом моїх гіпотез, ну навіть не гіпотез, а варіантів розвитку подій з проведення наземної операції в Криму.
І, як на мене, то абсолютно стає очевидним, що зараз відбувається активна підготовка до знищення саме цього Кримського мосту і проведення великої операції на території всього Кримського півострова. Звісно, як я говорив, то ви мені скажете, так таке вже було. ГУР уже проводив невдалі операції і за це навіть отримав купу критики. Однозначно так. Але справа в тому, що та проведення таких операцій і системні удари по території тимчасово окупованого Криму західною зброєю – це якраз демонстрація отих червоних ліній для Заходу, щоб вони їх трішки посунули далі і не розповідали нам і всьому світу, що не можна ж будити російського ведмедя, бо він може прокинутися і використати ядерну зброю для ударів або по Україні, або, наприклад, по Східній Європі, чи навіть більше, по Великобританії чи по Західній Європі. Це саме ті червоні лінії, які ми відсували, завдаючи ударів по загоризонтних РЛС, тому що, нагадую, загоризонтні РЛС – це ті радіолокаційні станції, які покликані виявляти цілі повітряні абсолютно усі, не лише на території Росії, а на території України і навіть Східної Європи. Вони дістають дуже далеко. Але зараз уже частково вони знищені, звісно, не всі, в росіян ще є такі загоризонтні РЛС, але одна з них була знищена на відстані майже 2000 кілометрів. Це також, до речі, один із об'єктів стратегічних Росії, які вони відносять до сектору ядерної безпеки, і це свого роду червона лінія, яка також посунута далі. Ну і от, зокрема, що сказав речник Державного департаменту США Меттью Міллер після всіх цих подій. Пряма мова. Ми надаємо зброю Україні, щоб вона могла захистити свою суверенну територію від збройної агресії. Це включає Крим, який, звісно, є частиною України. Росія, припинивши окупацію суверенної української території та атаки на цивільне населення, може покласти край стражданням, спричиненим цією війною хоч сьогодні. Це слова речника Держдепу США. І вони, до речі, були сказані як реакція на атаку атакамсами американськими по Криму, яка була здійснена 23 червня, яку я вже сьогодні згадував. І це дуже, друзі, важливий момент. Окрім того, після цієї заяви була проведена телефонна розмова між Ллойдом Остіном, очільником Пентагону та очільником Міністерства оборони Російської Федерації, які з'ясовували саме інцидент 23 червня, і він фактично підтвердив ці слова, які були сказані речником Держдепу США, так само, як і речником Пентагону. Тобто на сьогоднішній день є чітка позиція вже Заходу про те, що вони не проти проведення саме такої наземної операції в Криму.
І на перший погляд може видаватися, що це зробити доволі складно. І знову ми давайте згадаємо справедливу Буданову каву, про яку він говорив, яку ми буде пити там десь, можливо, на Ластівчиному гнізді або ще де-інде. Ну, до речі, дуже класне місце, мені дуже подобається. Я мав нагоду там бути, як і багато хто із вас, ми точно там ще буде пити каву, я в цьому не сумніваюся. Але Захід погоджується з позицією Буданова про те, що така операція може бути проведена. От, зокрема, думку таку виказав екс-командувач сухопутних сил Сполучених Штатів Америки в Європі генерал-лейтенант Бен Ходжес, який вам відомий. Він робить чимало резонансних заяв, які інколи, контрастують із офіційними заявами посадових осіб Білого дому. Але ви ж самі розумієте, що такого роду високопоставлені, хоч і в колишньому військові чиновники, не можуть робити заяви виключно від себе. Це як варіант розвитку подій в Україні. Власне, що він говорить? Це те, що ми називаємо вирішальна територія, те, про що я говорив, серце. І той, хто контролює Крим, на мою думку, виграє цю війну. Я не думаю, що найближчим часом відбудеться наземна наступальна операція на півострові, але так чи інакше, це вже застарілий спосіб мислення. Перекладаю, поточнюю. Він не думає, що наземна операція відбудеться буквально там завтра-післязавтра, але він наголошує, що якщо про це не думати, то це спосіб мислення застарілий, ми не повинні, він на це не те, що натякає, прямо говорить, Україна і Захід думати симетричними лекалами у війні з росіянами. Треба думати асиметричними. І далі він говорить, я маю на увазі, що важливо спочатку зробити Крим непридатним для російських військ. Звісно, що це буде непросто, але в будь-якому разі це стане можливим лише після знищення Кримського мосту, тому що це основна артерія постачання військового обладнання зброї до Криму. Я зараз чую чимало коментарів з боку своїх колег, військових експертів, які мають інформацію з оборонного відомства України, де говорять про те, що знищення Кримського мосту, мовляв, вже недоцільне. Ним мало перекидають техніки, зараз ним майже не користуються. От давайте гіпотетично уявимо, що ним майже не користуються сьогодні. А хто сказав, що Кримським мостом не будуть користуватися завтра чи післязавтра, якщо не буде у росіян іншої можливості постачати зброю, боєприпаси, військову техніку до Криму, а далі до півдня України. Звісно, вони це будуть робити, і зараз вони навіть це роблять. До прикладу, те, що мені пишуть кримчани в особистих повідомленнях, звісно, під різними нікнеймами, але вони повідомляють про те, що дійсно відбувається перекидання і цистерни з паливом, і броньованої техніки, і за необхідності Кримський міст можуть експлуатувати навіть більше, ніж, до прикладу, сьогодні. Тому знищення його – це абсолютно нормально. Тим паче треба наголосити ще раз на тому, що Кримський міст – це незаконна будова, яка була зведена росіянами без погодження з Україною на українській території. За усіма міжнародними правилами цей об'єкт має бути демонтований. Демонтований він може бути в різні способи. Ну, от, зокрема, як він може бути зруйнований? Буквально нещодавно в згаданому мною інтерв'ю Буданов сказав, що він може бути знищений атакамсами.
До прикладу, касетними. Але, як на мене, це не дуже доцільне використання атакамсів, їх можна було використати по інших об'єктах. Втім, знищення атакамсами систем ППО, що зараз ми робимо, якраз засвідчує про те, що Кримський міст може бути знищений і якимись іншими засобами ураження, якими, ну, поки що ГУР не розкриває деталей, але я більш ніж переконаний, що вони до цього активно готуються. Тут тепер від вас буде запитання, а коли ж знищать цей міст, постійно обіцяється розробити, але ніяк не роблять. Звісно, потрібна підготовка. Описані мною дії вище якраз її і означають. І ця підготовка триває, вона не припиняється. А от знищення конкретно Кримського мосту, те, що, ну, мені так розповідають, може стати сигналом для початку саме цієї наземної операції. І, звісно, що можна стверджувати про те, що знищення Кримського мосту нічого не дасть в питанні логістики, але це не зовсім правда. Ми багато чули інформації про те, що росіяни побудували вздовж Азовського моря залізницю до Криму. Ну вони, друзі, її не добудували. Справа в тому, що за даними українських осінт-аналітиків, робота з побудови залізничного полотна вздовж берега Азовського моря до Криму зараз не відбувається. І повноцінно вона не працює. Ну і окрім того, я перевіряв особисто вже інформацію про це, то знайшов повідомлення про те, що дійсно ніяких робіт не проводиться. Десь кудись потяги можуть їхати, але повноцінно ця артерія логістична до Криму не працює. Тому абсолютно логічним є знищення Кримського мосту. Чому зараз це не відбувається? Ну, за моїми міркуваннями, відбувається накопичення сили і потужності для того, щоб ця наземна операція була успішною. Ну і потім російські окупанти в Криму самі визнають, що вони готуються до цієї операції. І говорять про можливу блокаду Криму і усвідомлюють її невідворотність. От, зокрема, 23 червня, якось так, випадково, депутат Держдуми від Кримського регіону Михайло Шеремета в одному із ефірів російського телебачення заявив про те, що Крим готовий до блокади. Він сказав, ми така, мовляв, уже проходили, нехай готуються ті, хто планує цю операцію. А ми в блокаді були і можемо, мовляв, побути і далі. Тобто вони фактично в такий спосіб підтверджують, що сьогодні стратегічне бачення очільника головного управління розвідки Буданова збігаються з актуальними оцінками іноземних аналітиків і означають підготовку до такої наземної операції. І я вам хочу сказати, що от просто перевірте ще повідомлення від іноземних ЗМІ, ви знайдете висновки військових аналітиків іноземних, які говорять про те, що дійсно ця операція була б дуже доцільною. Тим паче, згадайте історію з тим, як нам рекомендували проводити контрнаступ, чому він не вдався. І головною ціллю, зараз безвідносно до оцінки, так, чому він не вдався, головною ціллю тоді визначали Південь і Крим. Тому я маю великий сумнів, що наші західні партнери, військові чинні, відмовилися від цієї ідеї. І це, як на мене, треба робити, тому що це дійсно стане ключем успіху Збройних сил України у війні проти російського агресора. І наш з вами успіх.
Тим паче, я ж думаю, що вас не потрібно переконувати, що для Путіна Крим – це взагалі щось таке неймовірно важливе, це таке сакральне, про що він часто говорить. Ну і я маю стійке переконання, що Росія легко відмовиться від Криму. Чому? Тому що це дуже потужний фінансовий тягар. Так, він і для нас буде фінансовим тягарем, але він є стратегічно важливим в плані безпеки, за яку, звісно, треба платити високу ціну. Втім, я дуже сподіваюся про те, що українська влада, можливо, не ця, а наступна, дійсно докладеться для того, щоб зробити з Криму перлину, яка буде приносити доходи не лише собі, а й навіть частково допомагатиме і Україні. Ну, як мінімум, в питаннях безпеки, так це точно. І я просто нагадую вам, зверніть увагу на історичні факти ще початку ХХ століття після так званого більшовицького перевороту, точніше революції так званої, а це був більшовицький переворот на Росії. Що тоді відбувалося в Криму, як вирішувалася його доля і як він дуже не хотів виходити з складу тоді незалежної України. Саме такий історичний факт, друзі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Обов'язково буду вам дякувати за те, що ви це робите. Я маю на увазі, залучаєте своїх знайомих до перегляду цього відео і до нашої платформи. Обов'язково коментар у вас. І напишіть, що ви, власне, думаєте з приводу такого мого прогнозу. Вибачайте, що відео трішки задовге, але ж я вам обіцяв, що воно буде цікавим і насиченим. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!